П'ятий тиждень Великого посту, четвер. Слово дня. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме, як дитина, не війде до нього. І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх. Марка десять, один, шістнадцять. Вийшовши звідти, Ісус приходить у юдейську землю та по той бік Йордану, і знову сходяться до нього люди, і Він своїм звичаєм знову навчає їх. Приступили фарисеї і, спокушаючи його, питали, чи можна чоловіку відпустити жінку, а він у відповідь сказав їм, що заповів вам Мойсей? Вони сказали, Мойсей дозволив написати грамоту розлуки та й відпустити. То за, то за серця вашого запеклого, сказав Ісус їм, і написав він вам отой припис. А на початку створення Бог створив їх чоловіком та жінкою. Ось чому чоловік покине свого батька, матір і пристане до жінки своєї, і обоє будуть одним тілом. Тому вже не двоє, лише одне тіло. Що отже злучить Бог, людина хай не розлучає. Удома ж учні знов його про те запитали. А він сказав їм, хто відпускає свою жінку і бере другу чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. І приносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачивши Ісус те, виявив незадоволення і сказав їм, пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царство Божого не прийме, як дитина, не війде до нього. І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх. Подумай, пригадай найсвітліші моменти свого дитинства. Як тепер ти розумієш ці слова Христа? До якого дитинства Він закликає особисто тебе? Тайну серця відкрив тобі, судді моєму. Поглянь на мою покору, поглянь на мою скорботу та вислухай мій суд нині. І сам помилуй мене, як милосердний Отців Боже. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.